А це залетів снаряд в кухню нашу, ротну кухню пробив.
Військовий на позивний доцент тримає в руках артефакти сучасної російсько-української війни. Дмитро Каюк ще півроку тому займався наукою, досліджував рідне місто Дніпро. Нині зі зброєю в руках пише нову історію.
Ми з вами зараз, що абсолютно більшість не усвідомлює, але ми зараз в епіцентрі дуже важливих подій в усій новій новітній історії людства. Ми зруйнуємо міф про надзвичайний культурний внесок Росії в розвиток світової культури. Ми руйнуємо міф про непереможну російську армію. Ми руйнуємо міф про месіанське завдання Росії. А вони саме так себе позиціонують. Да?
Доцент – один із запрошених гостей виставки інсталяції «Укриття Маріуполь». В її експозиції залишки російського озброєння, протитанкові їжаки та понівечені бокси від боєкомплектів. Проте основні локації виставки облаштовані у підвалі музею історії Дніпра.
Наші друзі, дніпровці, наші українці нас підтримують і піднімають цю дуже важливу тему сьогодні про те, як перебували в облозі наші маріупольці, як вони жили в облозі, як вони були в укритті, перебували там, як вони проживали та що вони сьогодні відчували.
Обережно. Тут зібрані фотографії знакових об'єктів для маріупольців, це і будівлі, і об'єкти площі, і скульптури, все, що символічно для них і також впізнавано для гостей Маріуполя.
Стенд з ключами від квартир маріупольців, які ніколи вже не відчинять дверей своїх помешкань, бо від російських бомбардувань не лишилось навіть хідника від під'їзду. На стінах підвалу тіні мешканців міста Марії. Це обриси колись живих людей. А ще всюди на стендах цитати самих маріупольців, яким вдалося вижити, вибратися з укриття і евакуюватися з тимчасово окупованого міста.
Йдемо далі.
На стендах світлини архітектурних споруд міста і житлових будинків, перекреслені чорною стрічкою. Ці будівлі знищені вщент. Вмістити всі світлини зруйнованого Маріуполя не вистачило б площі, тож обрали знакові. Загалом у музеї облаштували 5 локацій з укриттів, де переховувались маріупольці. Одна з них знакова – це «Азовсталь». Тут відтворене укриття заводу, де перебували мужні українські захисники. На стенді світлини з азовцями, які побачив увесь світ. Кадри належать військовому полку «Азов» Дмитру Козацькому на позивний «Орест». Зокрема, на його світлинах побратим Михайло Діанов та посестра Валерія Карпиленко. Військовий з Тернопільщини ще у вересні був звільнений з російського полону. Натомість військова маріупольчанка й дотепер є бранкою Кремля.
Дуже Пронизлива, дуже яскрава виставка, яка допоможе всім містянам та гостям Дніпра ще раз відчути той жах, який відчули на собі мешканці Маріуполя, починаючи з 24 лютого.
Експонати для виставки інсталяції передали переселенці з Маріуполя та волонтери. Експозиція буде постійно діючою, проте її будуть поповнювати новими артефактами з міста Марії. Марія Кутова, Гайдутка, Сергій Котенко, Донеччина TV.